А тепер довгоочікувана тема – як вести себе при затриманні Т Ц К та С П. З вами адвокат Олександр Євсютін. Я займаюсь правовим захистом людини і бізнесу від незаконних дій чиновників вже більше двадцяти років. Щодо теми, то я розповім вам сьогодні про таке, як вести себе при затриманні та намаганні вручення повістки. Звісно, що ця тема дуже актуальна і багато хто просив мене зробити такий ролик. І ось зараз ви можете його подивитися та стати більш впевненим у майбутньому та захищати себе, тобто навчитися себе захищати на вулиці. По-перше, якщо вас зупинили люди у зеленому або у чорному, на блокпості, на вулиці або підійшли у кафе, то зрозуміло, що можна питати про їх повноваження, наказ коменданта, наявність вірно оформленого посвідчення, розповідати про відсутність реєстрації юридичної особи, від імені якої вони діють, доказувати непорушення порядку або порушення порядку оформлення повістки та вручення її, доводити протиправність використання ваших персональних даних поліцейським шляхом непогодженої передачі їх військовим і таке іншим. Але